Ой-ой-ой.
Landing zone ready. Impact imminent.
Давай сходимо, може. Здоров'я! А! Добий! Нарешті. Іть, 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 жити. А, здоров'я!
Well done, team.
Рівень, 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 давай, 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 давай.
Immediate dreadnought threat eliminated.
Звісно, прикольно, що threat eliminated.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Але мені б ще дожити. Ну, звісно, тут прям прикол в тому, що я тут не пройду, як би я не крутив. Здоров'я буде? Еть, еть, 20 одиниць. 15. Давай! Давай, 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 давай!
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Фу. Це найбільш напружений був захід з усіх. Просто жесть якась.
Management is pleased.
Я ледве вижив.